Недавно, буквально неделю назад, я приехал с отпуска. Я увидел, наверное, один наверное, из худших городов. Находясь даже здесь, наверное, такого я не видел. Находясь здесь, я не видел таких ужасных дорог. Російський освободитель, який приїхав від чогось рятувати жителів іншої країни, з усумом визнав, що в його рідному місті Троїцьк, що в Челябінській області, дороги гірші ніж у зоні бойових дій, в якій щодня тривають обстріли. Ну а це Троїцьк ніхто не обстрілював, не скидав на нього бомби. Там просто був режим Путіна понад 20 років. Сімов городу в Челябінської області. Один, маємо, із худших городов Находясь даже здесь, наверное, такого я не видел. Находясь здесь, я не відо таких ужасных дорог. Я не видел такого отношения к людям, например, у нас в городе Троицке. Дорог совершенно нет, детских площадок как таковых нет. У нас даже парк Томина, который они толком сделать, до конца доделать, довести, У нас цього вода жінє. Так а не хіба ви припхалися в іншу країнах, що у вас в тому ж Троїцьке немає навіть доріг, немає парків та ставлення до людей далеко не на найкращому рівні. Натомість, ви нафтогазова держава, яка має величезні природні ресурси, вирішили знищувати сусідню суверенну та незалежну країну. Шоб що? шоба славу Путіна, не інакше освіщення на многих вулицях адсують повністю. Два ровий підваровий території завалені свалками, мусором. В наших домах люди жили і розуміли, що вони нужны нашій стране, нашим властям. Люди жили, бачили навколо руїни та сміття, але розуміли, що вони потрібні російській владі. Аж настільки потрібні, що зона бойових дій має вигляд кращий, ніж Троїцьк. Як у цього солдатика дисонанс не виникає, не зрозуміло. на жаль, наші люди только жалуються й жалуються, і делают это правильно, тому что с з вашої сторони. нет никаких продвижений к тому, чтобы улучшить жизнь людей. Я не понимаю, что происходит. А потом мы отчитываемся, что все у нас хорошо. Куда смотрит тогда текстер губернатор этой Челябинской области? Хм, напевно, у свою кишеню, куда стабильно надходят путинские гроши. А россияне ничего потерплют. Вот, ребята, очередной вам состав на Китай. Говорят, нельзя лес родить круглый. Вот он вместе с речкой. Для свого народу нічого, а для брата дзіньпіна все що завгодно: і честь, і гідність. І Сибірські ліси. В мережі з'явилось відео, на якому, як стверджується, потяг з Сибіру завантажений деревиною прямою до Китаю. Ну ще б пак. Навіщо розвивати переробку на Росії та створювати там додаткові робочі місця? Правда, Матрітіка, от що у нас Два батіплавозікає літаші? І далі ребята и круглый, и квадратный, и весь идет. Смотрите, ни конца, ни края составы. Напевно, Путин буквально сприйняв вираз про зрахунок лише дерев'яними. Мать моя женщина, вони мене обратно. Скоро Сахара буде. В Сахарі, мабуть, теж раніше лев. О, ні кінця, ні краю в цьому составу. Ось він, ось він, ось він. Що там не видати, що вийшов за світофор. Что он там? Смотрите, это пи... Та Да не человек, это не Це Росія. Лавров же сам нещодавно сказав під час візиту Путіна до Китаю, що бункерний – це і шаг Дзіньпіна. Гості – шаг хазяїна, тому всі програми залежать, звісно, від тих любезних пропозицій, які китайські президенти, його команда зробили нашому президенту. Все залежить від от... хазяїв. Від хазяїв. Від хазяїв. Тому не дивно, що цей ішак просто сліпо прямує за своєю китайською та північно-корейською морквою. При тому, що йому байдуже не те, що його країна вже давно пішла в повну залежність від великого піднебесного брата. Труски з китайцем браті на вік. Тішу років... някаксі храсунсу, йої, чувствую себе просто як дома, поэтому вирішив, що все по розпити. Разрешите, продовжу. Так, Путин, Очко вже явно перейшло в глядацьку залу. Палку пробила, продавила. Боюсь, с срібітішками что и у потолок упадет, не дай Бог, на детей. Кто отвічать за это, конечно, будет. До новин із циклу не бросаем». Не встиг Путин переобратися на черговий термін, як нова еліта Росії, а також їх родини от прям зажили. В їхніх надсучасних бараках з площею у 20 квадратних метрів з'явилося одразу декілька ноу-хау. стелі, тріщини на стінах та купа бруду в оселі. Елітненько. О, така вот Отака от кімнатка, Вон от, бачите, яка проводка. Он потолок який. Як как могла, так зробила ремонт. У мене нету таких средств, щоб я тут прям дом піднімала, отремонтировала. Стоп! Стоп, стоп, виходить грошей на ремонт немає, а на телевізор є. Хоча не дивно, що все саме так, адже саме з цього диву апарата росіянка слухає, що так жити це нормально, що такі умови прийнятні. Що росіянців за межею бідності меншає. Та що Росія в опасності потрібно віддавати чоловіка на так звану СВО. У мене муж на СВО, воєнний. Я жена воєнного, муж діти воєнні. От смотрите. Это вот проводка, это вот дом вот в таком состоянии. А чему же оселя в таком состоянии? Может быть, потому что человек пошел на СВО, то нема кому за будинок? Да ну, моя чня якась. Вот печка, смотрите. Вот, я как могу, так я ее поделываю. Плиту и то я купила на печку. Мне даже в денежных средствах отказали. Не положено, я тогда вам говорила насчет льготы. Как это мне, многодетной маме, не положено? Смотрите. Вот сегодня замазку буду брать, замазывать. Вот, От такого вот дом. Вони думали, що можна здати своїх чоловіків на війну та перестати жити у багні. Але виявляється, що коли чоловік був удома і коли чоловік пішов на війну, влада весь час була та сама. Та й у багні доводиться жити що так, що так, тільки зараз вже без чоловіка. І справа виходить, що зовсім не в торгівлі своїми родичами. Судьбу Росії ми будемо определяти самі і тільки самі раді сьогоднішніх і будущих поколінь. Хто ж платить за війну Росії в Україні? Путін или населення Російської Федерації. А що тако то поскута український блогер Олександр Лось у проєкті Раша Гудбай в розмові з росіянцями вирішив з'ясувати те, кому вигідна війна в нашій країні? Та чи платить за неї Путін? Спостерігати за цим було дуже цікаво. Мені кажеться Путін. Ну, я не знаю, как объяснить даже. У нас спецоперация идет. Какая война? Война у вас, военные положения. А у нас выборы прошли. я считаю, что эту войну, которая развязала Украина, оплачивает Запад. Майдан был проплачен Западом. Отправлены войска на Донбасс уничтожать русскоговорящие и русских в том числе. Западом было. Ну, естественно, Западу это выгодно. Ну, вынудили Россию ответить физически уже, что делать. Вы до больницы уже доехали? Там, паркуйтесь, да. Сейчас за вами будут санитары. Мозок цих людей дійсно інфіковано пропагандою. Причому до коріння до основи, теж наскільки треба бути овочем, щоб жити в тих умовах, про які ми говорили в попередніх новинах, і при цьому всьому вважати, що Путін. Да сильно распоряжается российским бюджетом. Ну, конечно, бюджеты есть. Но есть же военный бюджет. Вот его я осваивают. А как вы относитесь к тому, что бюджет, который тратится на войну, мог бы идти совершенно в совершенно другом направлении? На мир? Да, я прекрасно к этому отношусь, потому что мы обрели новыми территориями прекрасное вложение, считаю. Прекрасное вложение – 455 тысяч выхлопников из России. За однак були й ті, що розуміли, що терористична війна проти України ведеться за кошти звичайних росіян, проте вони повністю підтримують подібні дії диктатора. Населення ну багата республіка є у насі нефть, газ, масса, всі діла є, працюють. налоги. То есть населення Російської Федерації настолько багато, що оплачують войну Росії в Україні. Ну у Путін откуда такие деньги? Ви, ви говорите, хто оплачують? Я поняв, хто оплачувають. Оплачивает наше государство, пусть говорить будем, весь российский народ. Ну, люди, граждане России согласны с этим. Люди как бы у нас сознание как бы широкого, люди видят мир побольше, не узко. И поэтому как бы люди видят, что творится, как на нашу страну постоянно идет давление со всех сторон, как пытаются нас унизить, будем так говорить. Ще з 90-х годов як началося і тепер на себе просто подиматися всего лишь. Просто России наконец прийшло время встати з колен і Последний вопрос на ваш личний взгляд. Когда же Росія то встанет з колен? Вона вже встала. Как ви точу діли? Ну я вижу по жизни чи людей. Покажіть кто тим, хто й досі важає, що в загарбницькій війні Росії в Україні винен лише Путін. Сокращение русского этноса, оно наиболее стремительно. Это особо ярко проявляется за последние 30-40 лет. Но, извините, голливудский кинопром, он не даром работает. Россия, як країна скорочується, а винен у тому, що росіяни не хочуть народжувати Голлівуд. принаймні такої думки митрополит Єкатеринбургський Євген, тобто демографічні проблеми при путінському режимі криється. Не в злиднях нації відсутності соцполітики, і навіть не у війні причина у фільмах, через які підступний захід нав'язав росіянам чужі стереотипи. Баби, що наражають все, Не працює. Те люди, которые сегодня находятся вот в расцвете сил, которые должны создавать семью, они воспитаны на стереотипах о том, что не надо плодить нищету, о том, что одного ребенка максимум достаточно, а некоторые восприняли идею изменения пола или нетрадиционных отношений. Так, так, нетрадиционные ведомые. Как зараз у Путина с Китаем. Если наша огромная территория не будет населена э, людьми, нами? которые нами, людьми, которые сохраняют язык, Которые сохраняют традиции, ценности, которые могут сохранять нашу территорию, то а мы рискуем даже исчезнуть. Мы как рискуем исчезнуть. Ой. Така прикрість насправді для Кремля це взагалі не нова схема. У них завжди винні в усіх бідах або Україна, або так званий колективний захід, який вічно вставляє палиці в колеса. Наприклад, не так давно в студії Соловйова абсолютно серйозно сказали, що захід так добре жив останні 30 років через те, що це совок розпався. Понятно, що наше пораження в поражені вихвонімання приведе к розпаду країни, взяти під контроль. Ну, это гигантской ресурсов, которые это... За счет чего они последние 30 лет жили? За счет распада СССР. Когда мы еще с дуру сами признали, что мы потерпели поражение, так сказать, и это, и вроде как мы... А вроде как и морально тогда и давайте, и, и компенсации, это как это называется, -то? распоражение. Так вот мы оплачивали, сколько триллионы долларов были вывезены из страны. Грабили вообще, как, І за счет этого, за счет этого они создавали всегда свою, э, свою технологическое превосходство? Ага, тобто це не Путін побудував собі купу маєтків, а штати розікрали. Не Кремль виводив купу грошей з країни, а штати розікрали. Не Путін винен у тому, що люди живуть без туалетів в будинках, а це тому, що Штати розкрадали Росію. Мені здається, що під останки треба розташовувати вже якусь велику психлікарню. Не? Можливо. Це була програма in Раша. З вас вподобайка та підписка на цей канал. А з нас більше подібного цікавого контенту. До зустрічі. Стоп! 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 Виходи... <бхи> <бхи> да, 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 давай. А чому ж оселя у такому стані? Можливо, тому що чоловік пішов на... Це ВО, та нема кому полагодити будинок. <систити> Покажіть це відео тим, хто й досі вважає, що в загарбницькій війні Росі. Що ти так говориш? <систити> Мені здається, під Останкіно потрібно розташовувати вже таку велику масштабну психлікарню, де де не де буде... <систити>